Доброго дня, дівчата! Сьогодні ми з вами створимо ще одну троянду. Ось так вона виглядає. Виконана вона з іранського фоамірану червоного кольору з зеленими листочками. Ось така троянда. Всім, кому подобається така троянда, можете розпочати. Що ж, розпочнемо ми з такої викройки. Ось такі деталі нам саме маленькі, нам треба буде викроїти 15-17 штук. Цих більшеньких деталей буде 7 штук і ще більших деталей 8 штук. Я напишу їх таким чином: А, Б, В. Тобто А 15-17, Б 7, В 8 штук. Одна підклейка і 3 листочки. Ось таким чином зараз ми вирішимо всі ці деталі. Я буду виготовляти квітку з червоного іранського.
Повирізали
Всі розміри деталей, зараз ми почнемо їх обробляти. Самі малесенькі наші деталі ми обробляємо таким чином. Прикладаємо до нашої праски розігрітої і ось так зложуємо і прокручуємо в наших пальчиках. Коли прокрутили, ми посерединки пальчики вставляємо і трішки розтягуємо. Ось така пелюсточка в нас виходить. До праски зігнули, прокрутили в пальчиках і розтягли. Так обробляємо всі пелюстки першого розміру. Ось таким чином. Згорнули, розтягли. Ось такі пелюсточки в нас виходять. Ще раз покажу. Зігнулись, зложуємо, прокрутили і розтягнули посередині. Ось так обробили всі наші пелюстки під розміром номер 1. Потім беремо бульку, ось така в мене вона по розміру нашої пелюсточки, можна сказати, відрізок поролончику форми, ну, щоб можна було пелюсточку положити. І починаємо обробляти. Ложимо до праски, розігріваємо, пелюсточка наша загинається, тоді ми її ложимо всередину і прогинаємо. Ось таким чином. Ось така у нас пелюсточка виходить. Краєчок тут обробляти не будемо, просто ось так можемо пальчиками ще трошки потягнути. Ось така пелюсточка у нас виходить. Ще раз показую.
Ось так чекаємо, згинається і ложимо нашу булечку. Ось добре прожимаємо бульки і одержуємо нашу пелюсточку. Краї можемо трошечки розтягнути, для того, щоб вони були трошечки такі тонші, я б сказала, такі товсті. Ось так. Ще раз показую на цьому самому пелюсточці. Розігріваємо, ложимо, продавлюємо, тримаємо, знімаємо. І тоді це іранський фоаміран, тому дуже легенько потягуємо наші краєчки. Ось така пелюсточка у нас виходить. Так оброблюємо другий розмір пелюсточок, третій розмір. Кладемо до праски нижню частину гострою. Ось так за вершочок тримаємо. Коли прогинається сам краєчок, ставимо нашу булечку. Ось, пробулили. Потім край притуляємо до 5 до праски, весь край, складаємо гармошкою, прокручуємо в пальчиках край, розтягуємо і зараз будемо край ось так відгинати в цю сторону. Ось так. Відгинати і відкручувати. Ось так, щоб сам краєчок у нас пішов в цю сторону. Таким чином. Ось. Ось така пелюсточка в нас получиться. Зараз ще одну покажу. Беремо за краєчок, оцим гостреньким краєм ложимо на праску, за верх пелюсточки тримаємо, потім вставляємо, прожимаємо низ. Ось, прогнули. Що робимо зверху? Верх прикладаємо до праски, складаємо гармошечкою і прикручуємо в наших пальчиках. Ось. А потім починаємо відгинати в слідуючу в другу сторону. Ось так. Ось така пелюсточка має получитися. Ось така. Ще раз показую останній.
Ось притулюю і прижимаю, тримаю. Ось низ вибилили, верх ложимо до праски, нагріваємо верх пелюсточки ще разок, пальчики крутимо, ось, розтягуємо і в другу сторону. Ось так. Ось така пелюсточка в нас виходить. Є такі тичинки покупні, жовтенькі. Я хочу вставити їх всерединку. Для того я їх складаю посередині і хочу зараз прикріпити ось до моєї проволочки. Потім ми проволочку, звісно, обріжемо, а значить тичинки наші залишаться. Ложимо наш дріт, проволочку. Ось так прижимаємо пальчиками. І ми це все обов'язково з вами проклеїмо. Ось, дивіться, ось так. Можна навіть капнути ще ось такий клей, щоб потім все не розлетілося. Закінчується мій клей ось таким чином. Ми зробили серединку. Що ми робимо потім? Збирати я буду на термопістолет. А ви можете збирати на клей, який вам зручний. Ось так на кінчик самих тичиночок я буду ось сюди наносити клей. І ось так вложую і приклеюю першу пелюсточку, другу. І так по черзі буду клеїти, значить, наші оці маленькі, маленькі наші пелюсточки. Ось вони знизу на одному рівні. Ось так ми їх тут прожимаємо пальчиками. Три приклеїли. Слідуючи будемо клеїти по кругу між перших. По кругу починаємо збирати наші, значить, оці маленькі пелюсточки. Наносимо клей знизу тільки і підклеюємо. Наші всі ниточки прибираємо зразу. Ось так. Продовжуємо.
Так. Що хочу сказати, перші пелюсточки, звісно, можливо, краще було і приклеїти на секундний клей, тому що там ми замотали тейп стрічкою, щоб міцніше все трималось, а ні, пізніше закріпити ще знизу, добре додати клею. Ось таким чином. Сюди наносимо по кругу, наносимо наші, приклеюємо наші пелюсточки. Тут просто дивимося, щоб висота була приблизно одинакова, і приклеюємо. Ось так. Ось так. Всі наші 17 штучок ми ось таким чином по кругу приклеюємо. Ось так у нас виходить. Все, перший ряд пелюсточки самі маленькі ми з вами приклеїли. Беремо другий розмір і починаємо слідуючим чином клеїти. Ось так знизу, щоб вони закривали наш оцей ряд. Наносимо клей ось на оцю частинку наших пелюсточок і приклеюємо, приклеюємо, прожимаємо добре пальчиками. Ось так, ось так, наполовину попередньої і, значить, ось наклеїмо так. Я надіюсь, що зрозуміло. Наполовину попередньої і вперед наклеюємо ось так. Прижимаємо в цьому місці, де наносимо клей пальцем, щоб все у нас заклеїлось добре. Ось так. Далі. Далі. Так.
Слідуючи. Так, ось закриваємо наші тичинки. І перший ряд наших пелюсточок дрібненьких. Ось так наносимо. Ця квітка легко збирається. Тут особливих зусиль не потрібно. Просто робити все по черзі і буде все добре. Ось так. І ось так. Таким чином ми закрили. І у нас залишились ось самі великі пелюсточки, і ми продовжуємо. Тут ми починаємо клеїти на сам краєчок, ось так, щоб наша розочка трішечки відкрилась. Ось тут і прижимаємо пальчиком, щоб відкрилась. Тобто ось ми закінчили, трошки вище, не біля самого краю, а трошки вище. Клеїмо, наносимо клей і прижимаємо ось так. Таким чином клей ложимо і прижимаємо пальцем. Клей і прижали. Така чудова розочка в нас виходить. Так, клей. Прижали. Ось така розочка. Дуже гарно виходить у нас роза. Ось наносимо клей, ложимо нашу пелюсточку, прижимаємо.
Положимо нашу останню пелюсточку і дивимося. Ось. Получилася наша розочка. Ось така вона вийшла. Гарно. Зараз ми зробимо листочки і підклейку. Значить, підклейку я показувала вирізати одненько. Ось таку зараз я виріжу і три листочка. І я цю розочку посажу на листочка.
Ось я вирізала три
Зараз покажу, як я роблю підклейку. Як, в принципі, я робила всі наші заготовки, можливо, ще хтось не знає. Обводиться ось так лекало, значить, на фоамірані зубочисточкою або любим гострим предметом, який зручно вам вводити, тільки не ручкою. Ось так, коли ви обвели, треба просто взяти ножниці і по цій формі, що вже ви намалювали, відбили, ось така остається відбиточок. Просто взяти і вирізати, значить, ставлю пістолет, взяти і вирізати нашу, значить, підклейку і листочки, чи що ви вирізаєте, ось таким чином. <clears throat> Вирізаємо, домалювала. По тій формі, що ви намалювали, берете і вирізаєте. Ось таким чином. Ось наші листочки, вирізана наша підклейка. Зараз ми відіжмемо листочки на молді. Прикладаємо до праски, як завжди. Вирізані ваші листочки прикладаємо до праски, потім прикладаємо до молда і міцно віджимаємо пальчиками. Ось так. Ще раз. Ось тримаємо молд близько, щоб можна з двох сторін фоаміран прогрівати, тоді краще відбиток буде, і пальчиками тоді пропечатуємо, чи рукою, як кому зручніше. Ось таким чином. Ще один листочок. З двох сторін я його нагрію і ложу і відбиваю. Ось так. Три листочки. Саму ж підклейку я положу і прокручу в пальцях. Вона мені так більше подобається. Ось коли вона зігнеться, ми її складаємо доверху. І кінчики, серединку не прокручуємо, а самі кінчики ось так прокручуємо в пальчиках.
Ось так. Добре прокручуємо в наших пальчиках. Ось така у нас підклеєчка получилася. Якщо хочете, можна підкрасити самі листочки, краєчки червоним кольором чи темно-коричневим кольором пастелі. Ось так, наприклад, можна взяти листочок, кусочок поролончика і взяти листочки і підкрасити. Ось у мене така пастель під номером 237. Я її нанесу ось так трішечки на. І ось так краєчки при бажанні можна трошки підкрасити. Так. Ну, але це можна робити, можна не робити, вже як кому, значить, схочеться. Таким чином. Ось так. Так, це у нас є. Зараз ми підклеїмо наші, значить, листочки і підклейку до квіток. Ось дивимося, куди нам краще приклеїти наші листочки, в яку сторону, і приклеюємо. Крутимо нашу трояндочку, дивимося, ось і приклеюємо, так як нам схочеться це. Так, чи так, чи інакше. Не можу підібрати. Ось так, мабуть, все ж таки підклею. Ось. Прижму пальчиком добре все. Таким чином. Три листочки ми підклеїли і осталась наша підклеєчка. Тут взагалі все просто ложимо ось і підклеюємо таким чином. Ось я наношу сюди на серединку клей наш і стараюсь, щоб оці наші підклеєчки виходили між листочками. Ось так. Така чудова квіточка. Можна при бажанні вирізати ще зо два листочка. Ось. Ось така квітка у нас вийшла, така внутрішня сторона. Зараз, мабуть, я доріжу ще два листочка. Я вирізала ще два листочка, бо мені три показалось замало, і зараз я їх постараюсь доклеїти. Я приклеїла поки тільки один центр. Ось. Зараз ось так доверху я підклею ще листочок. Ось так нанесу клей.
І ось поставлю свого листочка, пальчика сюди і притримаю. Ось вверх один листочок пішов. Це можна робити, можна не робити при бажанні, але мені чогось хочеться ще листочків, не знаю. Ось я дивлюся, куди б я хотіла б його приклеїти, цього листочка. Ось капельку клею і ось так пальчика просуну сюди і ще один мій листочок. Ось так. Тоді вже, коли я бачу, що вже все, я тоді наношу на далі клей і підклею самі оці мої чашелистики, щоб вже вони міцненько все тут закривалось. Ось так. Правда, з клеєм обережно, щоб лишнього клею не наносити. Ось так. Ось. Ось така квіточка. Дуже гарна получилась. Ось така получилась квітка. Надіюсь, що видно. Така внутрішня сторона.
У мене все.
Вже взагалі дуже просто. Ось беремо нашу резинку, наприклад, чи той, значить, те кріплення, на яке ви хочете прикріпити. І я в даному випадку резинку. Ось у мене така металева резинка, я защолкую її. Ось так. Провіряю, щоб вона трималася. Це обов'язково. Ось так. І тоді вже прикріплюю саме до нашої квітки. Ось дивіться, як це я роблю. Всередину наношу клей. Ось так, всередину. Бо він потім розпливеться і вилізе за боки, його лишнього теж не треба наносити. І міцно прижимаю до нашої квітки. Ось таким чином. Тримаємо, поки захолоне наша, значить, ця основа на резинку. Потім розвертаємо, поправляємо все всередині. Ось така квітка у нас з вами вийшла. Ось така. Все. Дякую всім, хто був зі мною. До зустрічі!